Ну, розказуй, що ти робиш? Розказуй.
Закручую.
Бачите?
Лямбда датчик.
Бачите, який тоненький ключ, як у когось піся. А ну, де там он є? Воно там он датчик, воно там. Якщо це у вас немає. Якщо у вас немає, да, якщо у вас немає цього, у вас немає як його, кондиціонера в машині в Ланосі, да?
Ланоса, то ви не знаєте, що це.
Це 2007 года он, цей Ланос. Так, тоді можна таким образом його закрутити. Це лямбда датчик для датчика кислороду, як назвете, так і поїдете. Так, воно і таким макаром можна закрутити. Вон. Воно так со сторони виглядить.
Уже все, не крутиться.
Да, вже не крутиться.
Щось.
Можна, в принципі, знайти трубний ключ на 22 такий длинний, щоб він був.
Еле крутить.
Ну, якщо немає нічого, то можна
Ну, якщо його шукайте совдеп ключ.
Совдеповський ключ, обрізайте і крутіть. Желательно потоньше ото так обрізати, щоб воно типа як вилочка була, отак, да. І крутите. Да. Тяни, пятачок. Бо тут. Або тоді варіант який? Знімати колектор, вирізати прокладки, чистити усе, прийомну трубу там чистить усе, оте діло. І це, як показує практика, не нарушиш це, так ще й будеш прийомну трубу міняти. Так що це отаке, народ. Лайк, підписка. До свидули.